А тепер усі ці створені квізи ми хочемо додати в якийсь урок. Тож ми перейдемо в курси онлайн-школа, відкриємо той курс, до якого ми хочемо додати ці завдання. Я хочу їх додати сюди. Після цього ми можемо створити ще один, ну я створю окремий модуль, куди ми буду, я буду додавати види домашніх завдань. І ось перший урок створю, це буде саме домашнє завдання. Відкриємо сам урок, завантажиться конструктор уроку. А в цьому уроці ми не хочемо додавати ніякі матеріали, це буде лише чотири практичні завдання. Тобто ми додаємо практика і обираємо ті квізи, які ми створили. А вони в мене тут створені дещо окремо. Ось чотири ці квіза. Я їх відразу обираю. Якщо потрібно, щоб якийсь з квізів був чекпоінтом, тобто поки людина не виконає це завдання, вона не зможе піти далі по курсу, подивитися наступний урок чи наступну, наступний розділ в цьому уроці, то потрібно відмітити це як чекпоінт. Якщо це не потрібно, то загалом все готово, ми можемо лише перевірити, як це виглядає. І ось попередній вигляд цього уроку. Я зараз його відкрию в цій же вкладці, щоб ви також це побачили. Тобто ось вам наш, наш урок і завантажуються чотири практичні завдання. Тобто перше – це можливість написати відповідь. Тут є єдиний куратор на курсі, тому немає кого обрати, лише Corporation Y. Записати аудіовідповідь або ж завантажити файл. І оскільки тут дозволяється публічна відповідь, тут людина може побачити також відповіді інших учасників, якщо б вони були і вони були приватні, не приватні, а публічні. Якщо також тут є можливість обрати, кому особисто надіслати цей файл, тоді, звичайно ж, інші учасники цього не побачать. І ось варіант, коли усе є можливість завантажити і файл, та завантажити та написати відповідь, і, тобто усе декілька варіантів, усе доступно.